Добрий день, друзі, підписники мого каналу. Сьогодні в нас знову ж таки огляд професійного товщиноміра від компанії Profiline. Ну, мені прислала компанія Profiline свої флагмани 24-го року. Бачимо, що маємо різні модельки. Відео ви зможете подивитися на каналі. А сьогодні давайте ми це все відставимо на бік і поговоримо про такий крутий товщиномір, як моделька від Profiline TG 588 Ultra. А це є флагман 24-го року. Як ви всі знаєте, я співпрацюю з компанією Profiline і, відповідно, вони мені присилають свої прилади на огляд. Відповідно, про що хотів сказати? Про те, що він прийшов ще в такій тестовій коробочці до мене. Але сам прилад вже є в продажі, є вже в красочній коробці і, відповідно, сьогодні я вам про нього розкажу. Ну, почнемо з розпаковки. З цієї коробочки я вже його витягнув, як бачите. І нас зустрічає такий от традиційний чехол від компанії Profiline. Чехол досить якісний, його можна закріпити на пояс. Це дуже зручно, тобто прилад не пошкодиться, він має тверді такі борти, має таку міцну липучку. І сам прилад, давайте зараз дістанемо. Одною рукою, як завжди, незручно це робити. Але от такий от красавець нас зустрічає. Ну, почнемо з того, що він йде так само в прорезиновому чехлі. Тобто це дуже зручно, чехол не слизький, тобто він сидить дуже добре в руках. Управління традиційно одною кнопочкою, тобто він йде відкалібрований з заводу, тобто тут не потрібно нічого калібрувати. Розкажу вам більш детально про цей прилад. В попередніх моїх відео ви можете побачити модельку TG588. Це були флагмани 23-го року, це йде оновлений флагман 24-го року. Що ж насправді змінилось? Ну, поставили сюди технічного рубіну датчик такий усилений, тобто він ще кращий, ще точніший. Це перша відмінність. Візуально вони не відрізняються, але стоїть кращий датчик, це перша відмінність. Друга відмінність: даний прилад отримав Bluetooth. Що нам дає Bluetooth? Можемо його включити, зараз подивитися. От, Ultra X. Давайте зайдемо, перейдемо в меню. От ми бачимо, зараз, перепрошую, я його перевернув для зручності замірів. Бачимо, вже от є значок Bluetooth. Що нам дає функція Bluetooth? Повірте, це дуже зручна функція, дуже класна для автопідборщиків і дуже класна для людей, які не зовсім орієнтуються в цифрах, в замірах. А про що я говорю? Що воно дасть? За допомогою того, що даний прилад має Bluetooth, ви можете на свій телефон закачати спеціалізовану програмку. Тобто ви з магазину Ну там з App Store скачуєте собі на телефон програмку. І ця програмка, ну там є українська мова, тобто ви вибираєте собі, скажімо так, тип автомобіля, який ви будете міряти. І за допомогою цієї програмки, так сказати, електронна інструкція, ви здійснюєте заміри. Ну, тобто, ви вибрали тип автомобіля, який будете міряти, там появиться така машинка, намальована, графічна машинка. От. І вона буде пропонувати вам здійснити замір, ну, скажімо, розпочати заміри. Скажімо, з капота. От. І вона буде вам пропонувати провести там 6 чи 10 замірів капота. Ви їх проведете. Наступним вона запропонує заміряти ліве крило, праве крило і всі решта елементів кузова. Ну, тобто, коли ви будете здійснювати цей замір, воно автоматично буде фіксувати ці всі заміри, запам'ятовувати, і також вам буде показувати, чи ці заміри знаходяться в межах норми. Відповідно, якщо ви не орієнтуєтесь в цифрах, ви будете бачити на дисплеї свого телефона, чи з машиною все гаразд. Там буде така табличка, і воно буде показувати, якщо все добре, значить цей замір буде горіти зеленим. Якщо замір буде недобрим, тобто десь буде шпаклівка, вона буде загоратися жовтим. Якщо шпаклівка буде критично, бо цей замір буде світитися червоним. Відповідно, ви звернете на це увагу і зможете це побачити, відслідкувати на дисплеї свого телефона. Це дуже зручно. От тільки що даний прилад пропищав про те, що ми його не використовуємо, відповідно він виключиться, щоб зберегти енергію батареї. Отже, тобто для людей, які не вміють професійно, скажімо так, користуватися, які не знають, які мають бути заміри, ви можете собі купити даний прибор, придбати, закачати програмку на телефон і слідкувати за інструкціями даної програми. Вона вам все видасть на мобільному телефоні, на мобільному застосунку. Окрім цього, це дуже зручна функція для тих, хто займається автопідбором, оскільки дана програма зберігає всі заміри, ви зможете згенерувати звіт, скинути її клієнту, і відповідно людина, навіть яка не орієнтується, яка хоче придбати машину, в цій програмці дуже легко розбереться, там буде написано, які елементи в автомобіля пошкоджені. Тобто це дуже зручно, дуже класно, я рекомендую, я сам користуюся, сам займаюся автопідбором, і це дуже зручно скидати такі звіти для клієнта. Не просто відеозвіт, ну відеозвіт само собою, а ще плюс такий от електронний звіт. Тобто це дуже класно, дуже зручно. Крім цього, якщо людина купила даний прилад і вона не хоче там скачувати програмку, а сама не дуже хоче вникати і орієнтуватися в цифрах, я вам скажу, що цей товщиномір має дуже класну функцію. Ця функція, вона полягає в тому, що даний дисплей має три кольори. Тобто, що це нам дасть? Відповідно, ви здійснюєте замір, йдете по машині. Якщо замір в межах норми, товщиномір буде горіти стандартним оцим от голубеньким кольором.
Якщо буде якась присутня шпаклівка, тобто якась проблема по машині, він змінить колір дисплею на темно-синім. Ну, тобто це буде говорити про те, що зверніть увагу, що з даним елементом не то, тобто він відрізняється від інших. Відповідно, якщо на машині буде такий слой шпаклівки критичний, даний дисплей засвітиться червоним кольором. Я це вам зараз продемонструю на калібрувальних пластинах в подальшому, тобто ми подивимося, як це працює. От, це дуже зручно, тому що вам не потрібно вникати там в цифри, ви зразу будете бачити, якщо щось не гаразд з автомобілем, відповідно дисплей буде міняти колір. Це дуже зручно. І також даний прилад, він, ну, автоматично, тобто визначає металізовану шпаклівку. Багато з нас знає, що, значить, такі хитрі продавці зараз придумують різні методи, ну, відповідно, придумана така як металізована шпаклівка. Більшість приборів просто, коли попадає на металізовану шпаклівку, показує, що все в нормі, але насправді там просто є крупинки металу в самій шпаклівці і, відповідно, воно обманює прибор. Даний прибор, ну і більшість приборів від компанії Profiline ти не обманеш, тому що вони визначають металізовану шпаклівку. Якщо ви наткнетесь на такий автомобіль металізований, тобто з металізованою шпаклівкою, то даний прибор просто загориться дисплей червоний і буде писати металізована шпаклівка. От. Тому, ну, обманути вас, якщо ви приїдете на підбір автомобіля з даним прибором, це буде дуже трудно, дуже тяжко, тобто це професійні прибори. Тому, ну, цей прибор вам не дозволить шахраям вас обманути. Також, що я хотів вам ще розказати. Ага, ще хотів вам розказати про те, що даний прилад, він визначає автоматично метал, не метал. Ну, тобто можна міряти алюмінієві деталі на автомобілі, і також він автоматично визначає, якщо автомобіль цинкований, тобто він буде показувати, що дана деталь є цинкована. Це дуже зручно, особливо на тих автомобілях, які пригнані з США. Я постійно розказую це в своїх відео. Буває, що замінений якийсь елемент, гарно покрашений, там навіть під товщиномір, але тобто вже замінена деталь не цинкована. Відповідно, ви проміряєте автомобіль, доходите до тої деталі і бачите, що вона не цинкована, значить вона не оригінальна. Тобто ці всі функції присутні в цьому приборі. Також кажу, він визначає нецинковану деталь. Давайте я зараз візьму калібрувальні пластинки, покажу вам, як працює оцей трьохкольорний дисплей. Отже, дивіться, в комплект входить отакі калібрувальні пластинки і плівочки. Ну, вони не є для калібровки, вони є для перевірки приладу. Маємо звичайну металічну пластину, маємо енферум, не метал, алюмінієву, ну і маємо плівку різних товщин, це все входить в комплект. Давайте спочатку розпочнемо з замірів. Я ще його, в принципі, не пробував. От, пробуємо. А, до речі, тут вже йде українська мова. Давайте от зажму кнопочку. Зараз ми його виключимо. Зажимаємо кнопочку, попадаємо в меню, от бачу мова. Англійська, германська, ну, казахська, навіть російська, ну, тобто дуже великий вибір мов. Bluetooth, бачимо, можна включити, виключити. Ну, давайте перейдемо до замірів.
Ми бачимо 0. Кольоровий метал автоматично от визначило. Пише кольоровий метал. Так. Чорний метал 0. Кольоровий метал 0. О, маємо чорний метал. Добре, давайте поставимо якусь плівочку, яка в нас тут є. Давайте поставимо. От є 100 мікрон. Це межі заводської норми автомобіля, плюс-мінус. Дивіться, як точно. 100 мікрон, кольоровий метал. Тут 0. 99. Добре, ставимо цю плівочку сюди, на чорний метал. О, бачимо, наскільки він точний, як він гарно б'є. Давайте тепер попробуємо зімітувати легенький слой шпаклівки. Візьмемо плівочку 248 мікрон. Ставимо її на кольорову пластинку. Оп, дисплей змінив колір. Бачите, 248. От у нас тут теж 248, наскільки точний він. Відповідно, він загорівся синім кольором. Це свідчить про те, що вже йде якась проблема по автомобілі, зверніть увагу. Ну, тобто, якщо ми зараз от раз, колір повернувся. Якщо ми чинк, бачимо, що є якась проблема. Кольоровий метал і є проблема з автомобілем. Давайте попробуємо поставити на чорний метал. О, бачимо, що так само дисплей горить темно-синім. От 0, все добре. Давайте зімітуємо тепер грубий слой шпаклівки. Візьмемо для прикладу 500 мікрон. Ставимо на чорний метал. Опа, дисплей загорівся червоним кольором, що свідчить про те, що є шпаклівка. Тобто вам навіть не потрібно <laughs> дивитися на дисплей, на заміри, ви автоматично звернете увагу, тому що колір дисплея помінявся. Давайте попробуємо 248 поставимо сюди. Тобто бачимо синій, переходимо сюди на грубий слой, загорається червоним. Тобто дуже зручно, повірте, дуже класно. От така от функція. Тому рекомендую даний прилад для купівлі. Також на моєму каналі є огляд інших модельок. Сьогодні мені приїхали також моделька 3 сімки Lite і 3 сімки Ultra. Ну, скажу так вам відверто. Тобто, якщо ви не настільки професійно займаєтесь, не бачу змісту переплачувати, тому що TG 588 моделька — це також флагман, на якому стоїть такий самий датчик. Єдине, що 3 сімки вона відрізняється Ultra, вона відрізняється тим, що вона має два дисплеї, цей має один. Ну, це вже по бажанні кожному, кому що подобається, але по великому рахунку, можливо, і якщо ви не займаєтеся цим кожен день, можливо, і не потрібно переплачувати, можливо, можна взяти 588. Ну, хоча я займаюся професійно, тому я, ну, все-таки вибираю 3 сімки. Огляд в мене також буде на каналі. Я вам ще раз нагадую, що я співпрацюю з компанією Profiline, вони присилають мені свої модельки на огляд, всі новинки. Відповідно, Дають мені знижку для моїх підписників. Відповідно, якщо ви захочете придбати даний прилад або якийсь інший від компанії Profiline, який вам подобається, ви можете перейти в посилання під відео, ввести мій промокод і отримати хорошу знижку. Ну, як хорошу, найкращу ціну на ринку, напевно, тому що ви будете купляти напряму від виробника. Тому, кому цікавий такий прилад чи будь-який інший від компанії Profiline, ви можете переходити в посилання під відео, використовувати мій промокод і отримувати хорошу знижку. Я вам всім дякую за увагу. Буду знімати ще багато відео, будуть по автопідборах, які також є в мене на каналі, можете переходити дивитися. Всім дякую за увагу. Я бажаю вам всім мирного неба і якнайшвидшого закінчення цієї клятої війни. Всім дякую, всім па-па-па-па.